У пункті вакцинації на проспекті Відродження, тринадцять у черзі орієнтовно п'ять-шість людей, розповіла сімейна лікарка Наталія Крищук. Каже, приходять люди різного віку.
Ви перший раз? Яка вакцина?
Після підписання інформаційної згоди на імунізацію огляд у сімейної лікарки.
Добре, як перша у вас доза пройшла?
Так, так, чуть-чуть хіба рука поболіла.
На щеплення другою дозою пройшов сімдесятитрьохрічний Володимир Божидай. Зі слів лікарки Наталії Крищук, протипоказів до вакцинації у чоловіка немає.
Друга доза коронаваку. Сідайте, готуйте плече, будь ласка.
Тоді щось не було охоти. А зараз вся сім'я провакцинувалася, то і вже й собі треба.
Зі слів медичної сестри Валентини Годі, найбільше люди запитують про можливу побічну дію вакцини.
Приходять розмірено. Зранку було трошки більше, була черга, але ми їх провакцинували людей. Перша доза Pfizer. Сідайте, готуйте плече.
Максим Дідківський каже, вакцинується нині, бо раніше не мав часу. Чому вирішили вакцинуватися?
Ну, щоб бути здоровим. Зараз вже і зробили, багато хворіють.
вісімнадцятирічний студент Марко Токарук прийшов вакцинуватися. Говорить, через навчання не мав часу прийти у пункт вакцинації.
У мене місяць канікул, і якраз я за цей місяць вакцинуюсь. Для свого здоров'я, для здоров'я своїх батьків, своїх бабушок, дідушок. Можливо, я не в такій зоні ризику, але це мої рідні, я про них піклуюся і не хочу передати їм цю заразу.
Станом на дванадцяту годину у пункті щеплення вакцинувалося шістдесят людей. У неділю двадцять шостого грудня за весь день вакцинували тридцять шість людей, розповіла сімейна лікарка Наталія Крищук.
На сьогодні в закладі доступні Pfizer Comirnaty, AstraZeneca, CoronaVac та Moderna. Моменти є стосовно AstraZeneca і Moderna, оскільки AstraZeneca має десять доз у флаконі, Moderna п'ятнадцять. Тому моменти планування Модерни у нас є. І зрештою ми також намагаємося спланувати моменти введення AstraZeneca.
Сімейна лікарка Наталія Крищук розповідає, вакцинація – єдиний спосіб подолати пандемію коронавірусної інфекції ковід дев'ятнадцять. Волинь – одна з двох областей в Україні, що залишається у червоній зоні. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.